В ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада в Пирятині сталася пожежа в приватній оселі. Загинула людина.
Повідомлення до чергової частини надійшло о двадцять третій тридцять. Загорівся житловий будинок по вулиці Герасименка. Вогнеборці із застосуванням спеціального спорядження увійшли в палаючу оселю. Власниця, сімдесятисемирічна пенсіонерка, отримала опіки обличчя, а тіло сорокарічного чоловіка рятувальники винесли з палаючого помешкання без ознак життя. Більше двох годин вогнеборці локалізовували пожежу. Ще знадобилося чимало часу, щоб повністю загасити вогонь. Роботи ускладнювалися тим, що на будинку був металевий дах, тож застосовували спеціальне оснащення, щоб можна було загасити горіння перекриття стелі.
Пожежа, в принципі, вважається складною, так як покриття будинку житлового виконано з таких матеріалів, які не дозволяють швидко локалізувати і ліквідувати пожежу. Під час пошуку потерпілого особовий склад працював в апаратах на стисненому повітрі приблизно десять хвилин. Під час пошуку, як виявилось, уже загиблого, було врятовано кота. Більш за все, він також проживав в цьому житловому будинку.
Внаслідок пожежі вигоріла значна частина будинку. Власниця у лікарні, чоловік загинув. Встановлено причину пожежі – паління у ліжку. Найбільше пощастило домашньому коту, який відбувся лише переляком.